Вітаємо усіх на хвилях міжнародного інтернет-радіо «Тисячу друзів». З вами рубрика «Формула здоров'я» і її ведуча Скапа Яна. Сьогодні ми торкнемося дуже важливої теми – здоров'я нашого серця. Серце – це орган, без якого наш організм не зможе функціонувати. Воно працює цілодобово без відпочинку, щоб забезпечити кровообіг і доставку кисню до всіх клітин. Але чи завжди ми ставимось до нього з такою ж турботою, як воно до нас? Давайте поговоримо про головні принципи, які допоможуть зберегти здорове серце. Здорове харчування – ключ до здорового серця. Харчуйтесь збалансовано, обирайте більше овочів, фруктів, зелені, цільнозернових продуктів, горіхів і насіння. Додавайте в раціон рибу та нежирне м'ясо. Уникайте шкідливих жирів, які містяться у фастфуді, смажених стравах, а також обмежуйте цукор і сіль. Регулярна фізична активність – це must have. Фізичне навантаження – це справжнє пальне для вашого серця. Рекомендується приділяти хоча б 30 хвилин на день фізичної активності. Це можуть бути прогулянки, плавання, велоспорт або навіть хатні справи. Не обов'язково стати професійним спортсменом. Головне – рухатися. Контролюйте стрес. Стрес – один із головних ворогів серця. Сучасний ритм життя може бути складним, але є способи підтримувати емоційний баланс. Практикуйте дихальні вправи, медитацію або займайтесь улюбленим хобі. Також пам'ятайте, що сон є дуже важливим. 7-8 годин якісного сну щодня допоможуть вашому серцю перезавантажуватися. Відмовтеся від шкідливих звичок. Куріння – прямий шлях до серцевих хвороб. Те саме стосується і вживання алкоголю. Регулярно перевіряйте своє здоров'я. Слідкуйте за артеріальним тиском, рівнем холестерину та цукру в крові. Навіть якщо ви почуваєтесь добре, важливо проходити обстеження хоча б раз на рік. Пам'ятайте, що профілактика завжди краще, ніж лікування. Контролюйте вагу. Зайва вага – це додаткове навантаження на серце. Прості зміни, такі як зменшення порцій, вибір корисних перекусів замість солодощів і регулярні прогулянки, допоможуть підтримувати вагу в нормі. Дбати про здоров'я серця – це не лише вибір, а й відповідальність перед собою та своїми близькими. Адже здорове серце – це активне та щасливе життя без обмежень. Почніть вже сьогодні, зробіть вибір на користь себе. А тепер ваша черга. Що ви робите для здоров'я свого серця? Діліться своїми порадами в коментарях і не забувайте стежити за нашими випусками рубрики «Формула здоров'я». Тож не хвилюйтесь, а будьте на хвилі улюбленого шкільного радіо та завжди дізнавайтесь корисну і цікаву інформацію. Па-па!